Можна було б сказати, біжу назустріч щастю, але поки все банально. Їдемо всі родиною на відпочинок, всім нагадала, щоб взяли куртки, поїхали, а сама забула, тому і побігла. Фух, спочатку завеземо ваші замовлення і вперед. Прямуємо з Миколаєва в Одесу, і за ці 2 години дороги погода змінювалася на очах. На дворі жовтень, і тепло нас радувало вже довго. Попереду два родинних свята, і ми так давно разом не відпочивали. Хотілося ці 2 дні провести суперпозитивно, щоб запам'яталися. А приїхали ми в Лавандію. Ми вперше тут знаходимося, зняли будиночок, він називається Афрейд, на чотирьох, двоє дорослих, двоє дітей. Є власна кухня. Тут зараз подивимося, що. Ага, тут ліжко саме для дітей. Будиночок невеликий, але ж ми приїхали гуляти. Бонус. Родіон вже дивиться, що є цікавого. А є весь посуд, все для чаю. Холодильник не порожній. В ванній кімнаті також все, що потрібно. Але найцікавіший – це вигляд, те, що за вікном. З нами пес, цверг-пінчер Кай. До речі, з маленькими тваринами можна тут бути де завгодно. Він вже й друга собі знайшов, місцевий пес Мішка. В ресторані ми перекусили і пішли дивитися місцеві краєвиди.
Тут дійсно гарно, і навіть вітряна погода не завадила насолодитися красою на березі Хаджибейського лиману. Але чому ми обрали Лавандію? Тому що восени можна купатися як в басейнах, а вони з підігрівом, так і в чанах. І ці чани біля кожного будиночку. І в осінню пору це супер. Можна також відвідати лазню. І мені ще сподобалося місце розташування. Ти милуєшся заходом сонця, лиманом, а щоб освіжитися, стрибаєш в басейн. Ми були в понеділок, і людей-відвідувачів дуже мало. До речі, сюди можна приїхати з ночівлею, а можна тільки на день, щоб прогулятися, покупатися, тому що розваг на території багато, на будь-який смак. А зранку нас порадувало сонечко. Подивіться на цей вигляд, він казковий. І я маю на увазі не Кая, який зрання вже бігав з мішкою і нагуляв апетит. Ми прийшли на сніданок, він входить у вартість проживання. Я замовила сирник з лососем, з овочами. Другий сніданок – яєчня з піта, овочі. Ну, ось така страва цікава. Хто чай, хто каву. Наїстися можна і є з чого обрати. Дуже такий асортимент великий сніданків.
Happy birthday, happy birthday to you.
Боже, дякую. Дуже приємно.
Будь ласка. Загадуйте бажання та можете здавати.
З днем народження вас!
У нас одне бажання. Дякую, дякую.
Блудний син. Він десь линдає і вночі линдає десь. Ми його відпускаємо завжди. Він раніше був поруч з нами, а тут ми його вирішили відпустити, тому що якби знаємо, що він нікуди не побіжить, немає тут, верніше, собак великих, тому ось так. Ну, ми під контролем все ж таки тримаємо. Якщо відпустили, то періодично там щось посвістило, він прийшов, прибіг. А це інші будиночки, які є тут на території, вони одноповерхові. Ми ж з дітьми, тому у нас якби з мансардним поверхом. І тут так само є купель або чан, як правильно називають, бачите, біля кожного є. Ми сьогодні знову попросимося в чан. І йдемо, тут такі якісь припідняті клумбочки. Зараз вам покажу, що тут зростає. Петунія чи, а ні, хризантема. А там понасадили чи вієли, чи гортензії. Взагалі територія, дивіться, яка велика територія, і локації все додаються і додаються. Отам йде невеличке будівництво, це нам сказали, роблять фотозону. Ну, лаванди багато. Я просто хочу сюди потрапити, коли вона квітує, щоб це все подивитися, який масштаб. А це лілії. Це лілії, які вже відквітли. Це все лілії. Тут хризантема, а це не знаю, примула, напевно. Бо я її не вирощую, то я не знаю. Дівчата, пишіть, що це за рослинка. І хризантемку самі розмножили, бачите як. Ну, роботи тут, я вам скажу, ого-го, потрібно, щоб це все подоглядати. Це добре, що крапельна трубка, бо відкрита ділянка, Одеська область, то можна тільки уявляти, як тут влітку палить сонечко, але нічого так, дивіться. Декілька басейнів на території, це набагато більше, ніж я вчора плавала. Напевно, 4 басейна. Там, де ми плавали, він був з підігрівом, тому ні краплі не змерзли. Ну, тут вода холоденька. Ми вийшли на прогулянку і йдемо в зоопарк. Мені сподобалася ось така доріжка, що каміння не розлітається, ну, все ж таки тримається бордюр з краєчку. І воно так, як пружинить. Ну, приємно ходити. І ось ми прийшли до такої локації. Уявляєте, коли квітує лаванда, які чудові фото можна зробити.
Сюди потрібно обов'язково влітку приїхати, тому що багато квіткових композицій. Мішка мені позує. Міша, пішли. По території є холодильники з безкоштовною водичкою. Не газована. Захотіли ви пити і взяли собі пляшечку. Я вчора тут ввечері була. Кіна не буде. Антураж. Можна сфоткатися. Зона відпочиночку. Кострище невеличке, злакові. Ото на задньому плані це війник чи куничник Карл Фостер. Маю такий, правда, тільки рік зростає. Він дійсно ось такий щільний, його можна висаджувати на відстані 50-70 см, хоча розростається теж, так бачу, що класно за рік розрісся. Завишки буде 1,20 м приблизно. А оця ковила, ну мені вона не дуже подобається, тому що вона більш така, де лягла, там і лягла. Мені більш охайні рослинки подобаються, от як це, да? Стрункий, такий, чітко все. А тут так, більш в природньому стані. Взагалі, ось на таких великих площах і оця велич, краса, шарм злакових, він і більш всього проглядається. Ви можете зрозуміти для себе, чи потрібна вам ця рослина, чи ні.
Розберемо композицію. От клумбочка прямокутної форми. Приблизно вона 2,5 метри і, напевно, метрів 10. І так, що тут зростає? Очиток видний, який саме восени прикрасить. Гірська сосна. Гірські сосни більш витривалі. Так, пенісетум. І бачите, він якби тільки на одному куточку. І тут 1, 2, 3, 4, напевно, 5 рослин. Суцвіття темні. Якийсь сорт, ну, є не Black Jack, ну, щось таке. Саме з темними колосями. Друга клумба. І тут трошки інший асортимент рослин, але так само очиток видний. Бачите, як він гарно виглядає, коли масив, коли декілька рослин, не три навіть, а декілька. Відстань між кущиками приблизно сантиметрів 60. Це, напевно, чи матрона, бо такий темний. Це, бачите, він вище і він відрізняється за кольором і листя, і суцвіть. Тобто на контрасті працює один масив, інший масив. Так, тут замість сосен ялівець, дуже схожий на ялівець середній. Він буде розростатися, ну потім буде трошки їм тіснувати, але якщо будуть формувати, якось вистригати, то буде нормально. А тут вже пішов якийсь міскантус. І відстань між міскантусами сантиметрів 70 в шаховому порядку. Ще одна клумба такою самою формою, сосна гірська. Взагалі гірські сосни, вони більш розростаються вшир і вони не такі будуть високі. В дорослому віці, ну, це максимум, напевно, 2 метри може бути. Це якщо там 30 років цій сосні. І тут замість очитка видного спірея японська. Я можу сказати, що в цьому році для спіреї дуже важко, важке літо. Щось вона і у мене ця спірейка не ахті. І тут вона теж їй складна. Ну, якщо порівнювати з тим самим очитком видним. І пенісетом, дивіться, знову пенісетом, як він класно виглядає. А ото на куточку іриси, якісь іриси, мені здається, так.
А в планах святкова вечеря. Будемо смажити на грилі м'ясо. Гриль є на території, м'ясо з собою привезли і за півгодинки зробили святкову вечерю. І ми дуже щасливі, що саме в такому місці ми святкуємо наші родинні свята.
Йдемо на сніданок. Всім добрий ранок.